Ну що, Оксаночка, тепер ми б сказали тобі вітаємо в нокаутах, але перше питання наше після сліпих прослуховувань бекстейджу.
А я
Чи є щось у карманах?
Де булочки?
знаю, я поняла.
Чи у карманах?
<laughs> Де булочки?
Так, ну що, тепер прийдеться наступного разу також нести.
Все,
Так?
Так. І
все.
Добре.
проходити далі.
І проходити далі.
<laughs> Заради наших булочок.
<laughs> Я виправлю, я це виправлю.
Ну що, як воно там от стояти на сцені і очікувати на результат?
Ой, слухайте, я не думала, що я така сльозлива, якщо чесно, тому що я така, ну, дівчина безсльозна, а тут я не знаю, що трапилось. Слухайте, було круто, тому що була класна пісня. Були дуже раді, що в нас це вийшло, тому що треба бути зовсім іншою. Ми звикли до того, щоб бути вибухівками якимось на сцені, бігати, стрибати, танцювати. А тут треба бути зовсім іншою, жіночною, не такою, чуттєвою. І нам це вдалося, мені здається. Я дуже рада, що це сподобалось не лише мені.
Так.
Ну, ти була як риба у воді в цій пісні.
Дуже дякую.
Знаєш, є такий вислів.
Дуже дякую.
Як було співати з Марією?
Ми дуже різні вокально, тому що вона така, в неї дуже красиві верхівки, вона як Агілера маленька. А я люблю співати знизу, щось таке потужне. Було спочатку складно, не з характерами, а просто як зробити наші голоси разом. Але багато працювали, зізвонювались, розмовляли, що можна зробити. І мені здається, що вдалося це.
Так, вдалося вам однозначно.
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати. Слухай, перед сліпими прослуховуваннями ти казала, що Надя приходила до тебе в булочну, і це був такий своєрідний знак, щоб піти на «Голос країни».
Так, так, це було. Да.
А який знак в тебе був перед боями? От що тобі там віщували небеса?
Слухайте, я відчувала дещо, і в мене є відео, котре це доказує, що я це не зараз придумала.
От таке.
Мені дуже подобалась ця пісня і як вона в мене входить. Я не знала, тільки мені, чи дійсно я пройду далі, але я так вірила, і сьогодні я їхала в ліфті зранку, і я собі сказала, в мене є відео, яке я виставлю, коли можна буде.
Так.
Що я вірю, що я проходжу далі.
Ти вже можеш виставляти.
Так.
Окей, так я зараз це і зроблю.
От.
<laughs> Що я пройду далі і буду в Наді команді, але мою маленьку Машку хтось вкраде, тому що такі співачки повинні бути тут і далі. Я це записала і так і сталося. То, Боже, дякую тобі дуже, що
Да,
Ну,
так і сталося.
наступного.
всі після бекстейджу обов'язково заходимо на сторінку Інстаграм Оксани і дивимося розповідь, яку вона записала перед боями.
Так.
Так.
Так, а ще можна я дещо скажу?
Так.
Того разу ви мене спитали, хотіла б я з Надією дует, чи я б хотіла на Євробачення. І я не подумала, якось так відповіла, що перше прийшло до голови. А потім, знаєте, як в 3 ночі ти встаєш і такий, ой,
<laughs> Що я
Щось я
треба було
сказала?
зробила не так.
так сказати.
І вона згадала нас у 3 ночі.
І я вирішила, так, і я вирішила це переробити. Я би хотіла разом з Надією поїхати на Євробачення.
Ну. Євробачення.
Отак.
<laughs> Так.
Все, тепер моя душа вільна. <laughs> Так.
Тепер можеш спати спокійно, сни тебе мучити не будуть.
Не будуть.
Ти розумієш, скільки вона про це думала?
Ну, ви
Ну,
Про тебе, про мене.
розумієте? <laughs>
<laughs>
слухай, це дуже цікаво. Наступний етап нокаута.
Угу.
Якою ти хочеш показати себе на нокаутах?
В мене вже є пісня, яку я дуже хочу заспівати.
О.
Надя колись сказала, а ну спробуємо, ну просто спробуй. І я як спробувала, і мені так сподобалось, мені здається, що я на цьому проєкті ради цієї пісні, чесно.
Ага.
Мені дуже вона подобається, як я її відчуваю, я дуже хочу її, саме її заспівати.
Отже, ми всі разом із глядачами будемо чекати етапу нокаутів, щоб почути її у твоєму виконанні, або хто ж зна, знаєш, «Голос країни» – це шоу не передбачено, можливо, там буде і інша пісня.
Так. Клас. Хто зна.
Ну, ми
Можливо.
Можливо.
бажаємо тобі, щоб твоя мрія здійснилась.
І ти заспівала те, що ти бажаєш.
Дякую дуже.
Так.
Дякую.
А зараз бажаємо тобі гарного дня, трішки відпочити і готуватися до нокаутів.
Так. Так. Дякую дуже вам.
Так, дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «КиївСтарСуперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був 9-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.